А на зв'язку з нами вже є Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Вітаю вас.
Вітаю, доброго вечора вам.
Добрий вечір. Сьогодні вночі Дональд Трамп обіцяв щось грандіозне у Конгресі. Чого очікують у Сполучених Штатах від цього виступу?
Перш за все, він буде себе славити. Його перші сорок плюс дні будуть багато гостей у балконі. Він буде висловити, як він захищає Америку, декотрі сім'ї невинних. Він буде говорити, як він підтримав захищання кордону. І втім, вибачається в імені раніших президентів, що вони так не зробили перед нього, а він тільки сам це міг зробити. Так само буде хвалити себе про свої тарифи, навіть і що зараз сьогодні ми чули від прем'єра Канади, як це буде неприємно для Америки. Ще почуємо від Європи на їх відповідь, коли прийдуть тарифи тоді, то я думаю, це, мабуть, може бути найбільш популярний час для президента, і він буде себе хвалити. Він буде так само, всі кажуть, що буде якесь гадання України, але докладу ми не будемо знати до останньої години, бо ми знаємо, що дипломатія існує до, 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 до останнього, останньої хвилини. Але, але втім, є можливість, що ці додаткові санкції специфічно, як і пропоновані е, звільнення і знищення агенції, звільнення робіт тут в Америці, е, федеральних робіт. Е, це все тільки зараз в минулих десять-сім днів, е, починаючи е, відгук і наслідки з громадянства, що ми знаємо, скільки простих людей були звільнені, багато ветерани, які були звільнені з федеральних робіт. І це ми бачимо, починаючи у відкритті е, події з конгресменами, сенаторами. Не почуємо протестування проти президента від простих громадян сьогодні, але це громадське опитування вже включається до його популярності.
А от чи є розуміння, як у Конгресі реагують загалом на оці такі достатньо різкі кроки Трампа щодо України? Бо ще донедавна говорили про двопалатну підтримку, а тут раптом ми лишаємось взагалі без підтримки.
Так, ну головне втім, що президент зараз буває як самостійний король. Ми знаємо, що він за закону не йде, все, що було ухвалене від Конгресу, йому не обходить. Чи це справа України? Законодавство підтримує Україну, підтримує висилати і ну, знайшли гроші, щоб ті зброї висилати, як і так само гуманітарку, яка була затримана вже близько ну, від, від самого початку адміністрації Трампа. То це все поза закону йде.
Ми побачимо, як довго, як довго це лишиться. Але коли говоримо про підтримку одної партії чи другої, зараз тепер це не є підтримка партії, але підтримка одної, одної особи.
А як у Штатах суспільство загалом реагує на кроки Трампа проти сусідів і ще вчорашніх союзників?
Головне, реакції не були проти самого президента, багато втомлення від часів виборів, виборах, а дуже швидко таки раптом починалася команда Трампа. Вони були приготовлені вже чотири літа перебрати тут головство уряду. То від першого дня вони мають графік, скільки указів, скільки змін ми будемо мати. І втім, зібрана ніяка опозиція не, не може реагувати. Чи нам треба протестувати проти таку подію, проти іммігрантів, чи закриття різних федеральних агенціях. Але починаючи, що сьогодні вже березень, я дивлюся, починаючи серед лютого, починалися масштабні маніфестації проти Ілона Маска, по-перше, не проти самого президента. І вже сьогодні є все державні марші і вічі на сам день виступу президента. То це залежить для нашого, нашої української громади, чи вони беруть участь у таких подіях, чи свої і різні е, маніфестації будуть мати. Але я знаю, тут в Нью-Йорку е, і вчора було, і сьогодні були е, маніфестації проти президента Трампа, як і окремі маніфестації за підтримку України. І так буде продовження, аж поки якесь вирішення буде.
Сьогодні з'явилася також інформація про заборону незаконних мітингів студентів. Ем, чи не сприймають це як авторитарний крок глави Білого дому?
Зовсім проти свободи слова, такі як Джей Ді Венс, віце-президент, висловив у Мюнхені. Сам хотів образити президента, вибачайте, прем'єра Великої Британії, що вони якось у його країні не мають свободи слова, так як тут в Америці. Але так, це є один такий приклад, чому організуються на меншому рівні, зараз тепер на не, не ще на високому рівні, але такі, що журюються про вертикальну силу тут в Америці, що тільки це, що президент говорить, і його дії одинокі, що є важливі, нам, що він покаже, можуть ігнорувати Конгрес і законодавство. А третє, головне, я думаю, для політологів найважливіше, чи буде момент, чи буде якийсь випадок, коли буде рішення судове, які, яке президент е, диктатує, що, що його урядовці можуть зовсім е, ігнорувати. І аж поки ми дійдемо до третьої частини нашого федерального уряду, зараз тепер ми бачимо, що, що е, Конгрес ніяк не хоче протестувати проти нього, але як вже тоді ціла, цілий трикутник федерального уряду буде під контролем одної особи. Тоді, я думаю, криза, справдива, справдива криза виявиться тут в Америці.